Вітаю! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Розпочала роботу чергова 10-та сесія обласної ради. 6 березня відбулось перше пленарне засідання. Сюжетом про хід сесії розпочинаємо нинішній випуск. Забігаючи наперед, варто сказати, що більшість волинських обранців відпрацювали повний робочий день з 10 ранку до 19 вечора. Саме стільки тривало сесійне засідання з нетривалими перервами. Між тим, прийняти рішення обранцям вдалося лише із 12 питань порядку денного із запропонованих на розгляд 85. Частина із них були зняті ще на початку сесії, вкотре голова екологічної комісії облради депутат Богдан Колісник запропонував зняти питання щодо права користування у мисливських угіддях області. Мовляв, у запропонованих на сесію рішеннях не враховано нові вимоги щодо ведення мисливського господарства.
Перше, ми складаємо умови контролю за веденням мисливського господарства. Це з одної сторони, бо ще все-таки нема критерій, а як оцінювати, як господарують наші користувачі мисливських угідь. Ми повинні чітко визначитись, які критерії оцінки ведення. І наступне питання це питання покриття тих витрат, які сьогодні понесли державні лісогосподарські підприємства на ведення мисливського господарства.
Перейшовши до розгляду питань порядку денного, більшість депутатів визнали повноваження нового обранця обласної ради свободівця Миколи Собуцького. Нагадаємо, він замінив Олександра Вікторова. Окрім того, депутати затвердили звіт про виконання обласного бюджету за 2011 рік та внесли зміни до цьогорічного кошторису області. Хоча обговорення цього проекту рішення було досить дискусійним, зокрема в частині використання коштів депутатського фонду, що передбачений для надання обранцями матеріальної допомоги волинянам. Окремі депутати висловили своє невдоволення щодо процедури виділення цих коштів ще при озвученні депутатських запитів.
Я пишу заяву на голову обласної ради, але мені зразу роблять зауваження. Пишіть на комісію обласної адміністрації. Я надаю допомогу інваліду першої групи, яка два рази перенесла геморагічний інсульт. Моє клопотання чомусь провіряють працівники Ковельського соціального закладу. Соціальні працівники приходять, стукають в двері, дзвонять. Ми прийшли провіряти, чи вам положена матеріальна допомога.
В людини піднімається тиск, людина не спить. І це могла бути трагедія.
Депутати «Наші українці» Володимир Навроцький та Сергій Слабенко пропонували змінити розпорядника коштів, яким є нині управління соцзахисту облдержадміністрації, на виконавчий апарат обласної ради, як це було раніше. Однак такі ініціативи не підтримала більшість. Не обійшлось без дискусій при розгляді питання про звіт голови облдержадміністрації Бориса Клімчука щодо делегованих обласною радою повноважень. Керівник фракції «Свобода» Анатолій Вітів теж долучився до дискусії, розкритикувавши, зокрема, фінансування обласних цільових програм.
Коли з 71 програми профінансовано частково, наголошую, частково 42, це говорить про що? Якщо ті програми, наприклад, туберкульоз, там про медицину багато в програмі написано, недофінансована на 1,6 мільйона, це що? Це не є провал. Начальники управлінь або профільні заступники, які мають звітувати про виконання програм, вони не звітують. Я цілий рік добиваюся одного – почути звіт всіх тих начальників управлінь.
Тим часом наші українці Михайло Бегаль та Віктор Прокопчук визнали ефективною та високо оцінили роботу виконавчої влади в особі очільника облдержадміністрації. Такої ж думки і голова обласної ради Володимир Войтович.
Я без перебільшення хочу сказати, що вмінню працювати з людьми треба повчитися нашого губернатора. Стосовно вміння працювати із найвищими структурами державної влади, я не думаю, що хтось інший на такому рівні зміг би працювати.
Ми з Анатолієм Миколайовичем Вітєвим були на сесії Горохівської районної ради, і була ініціатива передати управління комунальним майном від райради до адміністрації. Мене що цікавить в цьому плані, бо це, в принципі, мені здається, так само стосується цього вашого звіту. Це ви таки давали їм завдання, чи це вони самі? Як взагалі ви ставитесь? Тому що щось я так підозрюю, що в Горохові хотіли відкатати оцю передачу, потім по всіх районах і дойти до обласної ради. Хоча на одному з засідань наших сесій ви казали, що це не потрібно і нехай обласна рада опікується своїм майном відповідно самостійно.
Мені для моїх функцій, які я маю від держави, ще конкретні функції управління майном обласним не потрібні вже. У мене немає людей, не скорочується апарат. Я вже не можу ті функції виконувати достатньо добре, тому просити їх, більше того, я буду проти передачі їх на орган державної виконавчої влади, обласну державну адміністрацію. Є громада, управляйтесь. Я ще раз кажу, це майно не має стратегічного значення ні для Волині, ні для української держави. Як управитесь, так і буде.
В результаті звіт Бориса Клімчука підтримала більшість обранців.
Мене багато в чому можна звинувачувати, очевидно, як кожна людина є чорно-білий, є щось добре, є лихе.
Але я намагаюся робити свою справу.
Слухали на сесії і головних правоохоронців області. Зокрема, начальник Волинської міліції Богдан Щур розповів обранцям про стан законності та боротьби зі злочинністю та поділився результатами діяльності органів внутрішніх справ на території області у 2011 році. А волинський прокурор Андрій Парака доповідав про минулорічний стан дотримання законності та відповідав на запитання обранців.
Було багато моментів, коли прокурори неналежно або взагалі не відповідали на депутатські звернення чи депутатські запити.
До вас одне єдине побажання, якщо можна, Андрій Андрійович, посилити саме контроль за діяльністю, як я вже говорив на початку, місцевих прокурорів районів.
Будь ласка, кожен факт невідповіді народному депутату обласної, взагалі депутату, звертайтесь в прокуратуру області, буде миттєва реакція на кожен факт.
У вашому звіті я, розуміючи, що, можливо, не все можна відобразити, меншу увагу, на мій погляд, приділяється той інформації, яка дійсно поступає від засобів масової інформації, від ЗМІ, бо це є все-таки спільна боротьба з правопорушеннями, які є в нашій державі, і дуже важко було би визначитися саме, от наскільки ефективна ця співпраця може бути, або наскільки вона ефективно знаходить відображення в діяльності органів прокуратури.
Правильну пораду дали представники засобів масової інформації. Вони кажуть, ну ви інформуєте, верніше раніше інформували лише про порушення справи, а інформуйте про вироки. Правильно, вони замітили це, і ми будемо давати і про вироки, і про направлення кримінальних справ до суду, якщо
Прохання до прокурора висловив і депутат Борис Загрева.
Прошу здійснити перевірку цільового та законного використання коштів обласного бюджету за програмами. Обласна програма підтримки сім'ї на період 2015 року, по обласній програмі регіональна екологічна програма «Екологія 2015» та прогноз до 2020 року, а також регіональної екологічної програми «Екологія 2015» та прогноз до 2020 року.
питання постійно стоїть на особливому контролі Генерального прокурора, відповідно, і прокуратури області. Нещодавно, буквально 5 днів назад, Генеральній прокуратурі України була проведена міжвідомча нарада керівників правоохоронних і контролюючих органів і розглядалось питання використання бюджетних коштів.
У ході сесії волинські обранці затвердили і три нових цільових програми, що стосувались, зокрема, захисту прав споживачів області, зайнятості населення, розвитку інформаційного телерадіопростору Волині, внесли також доповнення й до стратегії економічного та соціального розвитку області на найближчі 3 роки. Посперечавшись, внесли зміни і до обласної програми увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій та депортацій.
Час сесійного засідання добігав кінця. Депутат Віталій Карпюк наполягав на терміновому розгляді сільськогосподарських питань, яких у порядку денному було майже третина. Він переконував, що без нинішніх рішень тисячі аграріїв не зможуть скористатися коштами по програмах. Голова обласної ради зібрав голів фракцій на погоджувальну раду щодо ймовірності пакетного голосування. Як з'ясувалося згодом, депутати так і не змогли домовитись. Розпочалась дискусія, зокрема, щодо порядків фінансування сільгосппрограм.
Якщо ми будемо розглядати їх кожен, то я буду до кожного пропонувати. Але якщо ми хочемо проголосувати пакетно, пакетом, як вже навчилися робити, то відповідно я вношу пропозицію з метою запобігання того, щоб завтра хтось плакав і комусь надівали наручники, є пропозиція до комісій, до складу комісій включити представників, якщо це комісії районні, депутатів, які будуть повноважені сесіями рад. І друге, в мене пропозиція включити представників громадських організацій, які діють в цій галузі.
А от ці порядки, які ви розробляли, вони передбачали би участь, можливу участь в роботі відповідних комісій депутатського корпусу.
Добре працюють ті системи управління, де передбачена індивідуальна відповідальність, а не, пробачте мене, правління колгоспу зібралось і проголосувало, а потім чиновник має підписувати, ставити печітку один. Чому так? Він підписує, він відповідає. Це відповідальність називається.
Розпорядки погоджені перед тим фінансовим управлінням, контрольно-ревізійним управлінням, всіма службами, які мають відношення до формування порядків, в тому числі і при виділенні коштів правоохоронні органи беруть участь.
Ні, воно фактично.
Але в зв'язку з тим, що така кількість змін і пропозицій, яка внесена одним із депутатів і багатьма депутатами в цьому залі, я не бачу доцільності сьогодні голосувати пакетом, тому що можна таких змін туди навносити і наголосувати, що й сам потім не нарадуєшся.
Може, зміни.
І це досить буде ускладнить роботу потім головному розпоряднику коштів при прийнятті рішень.
На цьому і зійшлися. Розгляд всіх інших питань відклали на наступне пленарне засідання, що заплановане на понеділок, 12 березня. В Камінь-Каширському районі відбулось перше у цьому році виїзне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради. Пленарна частина засідання відбулась у районному будинку культури. Володимир Войтович наголосив, що Камінь-Каширський район обрано не випадково, адже протягом останніх 2 років тут відбулось ряд позитивних змін, зокрема значне пожвавлення житлового будівництва та розвиток інфраструктури соціальної сфери. Такі успіхи голова обласної ради вбачає у тісній співпраці обох гілок влади району в частині реалізації ініціатив громад.
Скільки є безхазяйного майна. От вони мимо їхніх очей це не проходить. Знайшли в районному бюджеті гроші, купили, зробили добру справу. Його треба розпайовувати, працювати з людьми і так далі.
І робити добрі справи для людей.
Голова Камінь-Каширської райради Віктор Сус та очільник райдержадміністрації депутат обласної ради Іван Вовк запропонували членам заходу на власні очі побачити практичну реалізацію вирішення проблемних питань на місцях, відвідавши ряд об'єктів соціальної сфери, які були зведені або ж реконструйовані лише завдяки ініціативі громади, сприянню місцевої влади та залученню спонсорських коштів. Спершу до уваги гостей запропонували ФАП, що у селі Кримне Броницької сільради. Спільними зусиллями старе напівзруйноване приміщення розібрали, а рівно за місяць тут постала нова будівля медичного закладу.
15 тисяч влада, 15 тисяч лікарня, 20 тисяч громада і 10 тисяч бізнесмени. Робота безкоштовно, ніхто нікому ні копійки.
Опісля завітали до Камінь-Каширської районної бібліотеки. На реконструкцію колишнього ПТУ у книгозбірню з районного бюджету виділили 250 тисяч гривень. Ремонтні роботи тут на завершальному етапі, залишилось відновити фасад будівлі. Заодно подбали і про комфорт працівників.
Ви не знайдете в іншому районі бібліотеки. Я зараз парадоксальну новину скажу. В якій би були душові кабіни. А тут є і це.
Наступна зупинка членів кортради у селі Видричі. Тут приміщення колишньої контори колгоспу перетворилось у навчально-виховний комплекс. Будівля школи-садка обійшлась районному бюджету у 50 тисяч гривень.
Умови створені добрі. 500 тисяч вкладено бюджетних коштів. Місцеві бюджети. Місцеві бюджети. Жодної копійки з державного бюджету сюди не залучено.
Чим цікавий цей садочок, це зовнішнім виглядом своїм. Значить, воно це, значить, розписано в стилі голландського художника початку ХХ століття Піта Мондріана. Це в його стилі такі будинки ви можете побачити тільки в Москві і ще у Голландії, розписані в такому стилі. Московська проектна група розробила цей проект, воно все є. Знайшлися наші дівчата Камінь-Каширського, тому ніхто не брався розмальовувати, які розмалювали. Фарба вся була передана також із Москви, сучасні це, тобто спонсорська допомога.
Варто зазначити, що у цьому селі ніколи не було дитсадка. Нині тут виховується 3 десятки дітлахів та навчається понад 100 учнів.
В районі в цьому році ми плануємо ще відкрити два дошкільних навчальних заклади. Так само в селі Нове Червище ми зібралися з громадою, провели збори, попросили передати паї у власність сільської ради, передали це приміщення. І так само будемо такими методами робити ремонтні роботи і відновимо роботу значить, дитячого садочка.
А у селі Краснилівка, що на території Бузаківської сільради, місцеві мешканці самотужки звели клуб, тим самим вирішивши проблему дозвілля молоді. Коштів на цю будівлю не було виділено взагалі. Керівники району допомогли ініціаторам будівництва лише лісоматеріалами.
Буде пофарбовано, буде оздоблено зовні, зроблено благоустрій.
А всередині на сьогоднішній день можна проводити будь-які заходи, і місця вистачає для всього села.
Захопливою для учасників кортради видалась екскурсія виставковими залами районного краєзнавчого музею. Вразили гости району і відвідини найбільшої православної святині Камінь-Каширщини – Свято-Стрітинського жіночого монастиря, що на території села Михнівка. Керівники обох гілок влади області підписали угоду про співпрацю із Державним фондом сприяння місцевому самоврядуванню. Такий документ сторонами підписано вперше. Він передбачає спільну роботу в частині розробки і реалізації проєктів, спрямованих на розвиток усіх сфер життєдіяльності територіальних громад краю. Підписанню документу передувала ще одна приємна подія. 9 волинських переможців всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування 2011 року були нагороджені дипломами.
Ці проекти стосуються і спорту, і освіти, і культури, і охорони здоров'я. Це теж, я думаю, реалізовуючи ці проекти, ми однозначно говоримо, сьогодні можна для благополуччя наших громад зробити хороші справи.
Між тим Володимир Войтович закликав керівників органів місцевого самоврядування області активізувати проєктну діяльність на місцях та подбати про належну підготовку фахівців, які займаються написанням проєктів, аби цьогорічний конкурс для волинян став значно результативнішим. У свою чергу перший заступник голови Держфонду сприяння місцевому самоврядуванню Олена Тетишна поділилась деякими секретами успіху.
Учасниками розробки цих проєктів мають стати і депутати ваших органів місцевого самоврядування, як люди, які перед виборцями також мають звітувати за свою роботу і які мають впливати на розвиток території шляхом своїх депутатських повноважень. Залучення депутатів до формування і реалізації проєктів є одним і, мабуть, із найкращих механізмів в цьому плані.
Потому відбувся семінар, на якому йшлося про вимоги та особливості проведення всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування 2012 року. Персональними іменними преміями відзначено 70 діячів мистецтва, культури та інформаційної галузі Волині, які протягом року щомісяця отримуватимуть по 200 гривень. Привітати митців прийшли перші особи краю Володимир Войтович та Борис Клімчук. У святковій атмосфері Володимир Войтович подякував митцям та відзначив, що їхні імена відомі не лише на Волині, а й далеко поза її межами. Цими стипендіями засвідчується, що ці досягнення не забуті. Влада та громада демонструє повагу та захоплення творчістю талановитих волинян. І наостанок традиційна депутатська рубрика. Сьогодні наша розповідь про жінку, одну із 8 представниць прекрасної половини людства у Волинському парламенті, депутатку Галину Майко. Вона вдруге обрана депутатом обласної ради, між тим усе її життя присвячене медицині.
На посаді заступника головного лікаря Горохівської ЦРЛ Галина Федорівна відповідає за медичне обслуговування населення. Під її опікою 80 ФАПів та амбулаторій, де працюють 250 медиків, доля яких не байдужа депутатці. Разом з тим і вона завдячує їм своїм статусом.
Мене висунули фельдшері. Влада, звичайно, перечила мені, щоб я не йшла, а я не здалася. Я сказала, все одно я піду. Людям треба робити добро і треба знати їхні проблеми. Так як я все життя вже більше 20 років працюю заступником головного лікаря, і я більшість в село, люди, звернення, все це я розглядаю, з людьми спілкуюся і знаю. І виросла сама в селі.
Вона переконана, що приймаючи важливі для громади рішення, за проблемою треба бачити виключно людину, а не своє політичне забарвлення. А це, на думку Галини Майко, краще вдається саме жінкам-депутатам.
Тому що жінка менш заполітизовані, як завжди жінки, я рахую, і більш вони знають потреби людські, більше вникають в то. Ну, я не хочу принижувати чоловіків, але чомусь так стається, що їх завжди більше.
Пані Майко очолює постійну комісію обласної ради з питань охорони здоров'я людини. Відтак ладна впливати на окремі аспекти реформування волинської медицини та висловлювати своє бачення, скажімо, на розподіл у нашому краї госпітальних округів.
Я би, наприклад, ділила території не по районах, бо якщо Горохівський район, то Милятин весь їде до нас, це Іваничівський район. От. А приєднати чи Луцький район, як планувалось до Горохова, теж воно неправильно, тому що за Луцька людей ніхто сюди їхати не буде. Я би ділила територіально, не по районах.
Має депутатка і своє бачення на створення у Горохові актуального нині Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Я рахую, що я буду з Борисом Петровичем, буду просити його, буду з ним вирішувати, щоб відновити будівництво тої лікарні. Там же ж можна і зробити той центр первинної медико-санітарної допомоги, який би він мав бути. Там і кадри мають бути, і бухгалтерія має бути, тому що це буде окремо фінансування того центру, який буде розраховуватися за медичні послуги стаціонаром. Стаціонар буде фінансуватися в майбутньому з обласного бюджету. А всі ті районна лікарня номер 2, амбулаторії ФАПи, дільнична служба – це буде центр первинної медико-санітарної допомоги.
По життю вона сьогодні йде сама, її розрада у дітях та онуках, з якими живе під одним дахом. Вона мріє виключно про їхнє щасливе майбутнє, на свою ж долю не скаржиться, вважає себе сильною жінкою.
Я в житті вирішувала все сама. Так склалося, що в мене чоловік плавав, я все життя була одна. Вирішувала питання всі. І дітей влаштовувала вчитися, і роботу, і все.
Галина Федорівна полюбляє вирощувати квіти та доглядати за садом, а коли випадає вільна хвилинка, вона бере до рук нитки та голку і творить ось такі шедеври.
Всім волинським жінкам хочу побажати, по-перше, здоров'я, то основне, що є в житті, поваги від людей, кохання, підтримки чоловіка, друзів, щастя їхнім родинам, їм, щоб вони не думали про завтрашній день, як вони мають жити, щоб вони були забезпечені.
І це все, про що ми планували розповісти у цій передачі. Я бажаю вам влади уважної до ваших проблем. Більше інформації ви зможете почерпнути на офіційному сайті обласної ради та із нашої сторінки у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у Віснику. На все добре.